У селі на подвір'ї жив собі кіт на ймення Мурчик. Був він дуже поважним і пихатим, бо дуже пишався своїм великим шикарним хвостом. Вранці він поважно виходив з дому, повільно помахуючи хвостом. Біг смакувати улюблену сметанку, що залишили для нього біля столу. Також котику до смаку припали молоко, вершки та сир. Вуличні коти тяжко зітхали, коли, проходячи повз хатинку Мурчика, бачили, як він ліниво ласував вершками. Якось вранці Мурчик, як завжди, підійшов до своєї мисочки і дуже здивувався. Виявилось, що мисочка порожня. Хазяйка, напевно, забула залишити їжу для свого улюбленця і пішла на роботу.
Нічого, зараз я застрибну до вікна та поцуплю сметанку в холодильнику.
Раптом назустріч котові вибіг з веранди Сірко.
Вовф! А куди ти йдеш? Мур, я йду по сметанку, вона там, в холодильнику. Вовф! А що це таке? Холодильник? Ну, це така чарівна шафа з шуфлядками, де багато смачнючої їжі. Буф, буф. Оце так. Багато, багато їжі? Дуже багато. І ковбаса є. Ну і вона, мур, звісно. А ти можеш принести мені хоча б малесенький шматочок? Мур, ще чого. Ой.
На вулиці йому зустрівся баран Круторіг.
Здрастуй, Мурчику. Бе, а куди ти біжиш? Шукаю холодильник. Дуже вже сметанки поласувати хочу. Бе, а що це за такий звір, холодильник? О, це місце, де зберігається купа їжі. Безліч? Багато. Завались. І капуста є, повна шухляда. Бе, ой, принеси мені, будь ласка, хоч один листочок. Ще чого.
А назустріч йому бігла курка Квоча.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, куди ти йдеш, Мурчику? Я йду до холодильнику за сметанкою. Це така чарівна шафа, в якій безліч їжі. Ко-ко-ко-ко-ко, невже? Ко-ко-ко-ко, і навіть ку-ку-ку-кукурудза там є. Хм.
Тож її там найбільше. Ко-ко-ко, а принеси мені ко-ко-ко-ко-ко, будь ласка, хоч декілька ко-ко-ко-ко-ко-ко зернят. Ще чого?
Застрибнувши на вікно, він одразу ж помітив у кухні холодильник. Він став на задні лапи, відчинив дверцята та побачив на тарілці сир. Озирнувшись, кіт поцупив його з полички і збирався накивати п'ятами. Але тільки-но він став до холодильнику спиною, дверцята затраснулися і притиснули його шикарний пухнастий хвіст. Сірко, Круторіг і Квача весь цей час підглядали у вікно, тому зрозуміли, що кіт попався.
Оф, оф. Може, допоможемо йому? Бе, ні. Він відмовився принести нам шматочок ковбаси, бе, листячку капусти, бе, і навіть декілька зернят кукурудзи. Бе.
Друзі зітхнули і пішли геть. А коли хазяйка повернулася додому, відразу помітила Мурчика з притиснутим хвостом. Вона його посварила і тільки потім відпустила.
Мур, пробачте мені, друзі. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ну що, пробачимо? Вовф. Бе, бе, пробачимо.
Пробачаємо.
Після цієї повчальної історії Мурчик більше не задирав носа. Він завжди ділився своїм молоком з Сірком, а кожне зернятко чи травинку приносив іншим друзям, яких став цінувати і любити.